Владик.
А завтра, ми ще завтра сидимо вдома.
Ей, я не з тобою, ти розумієш? Ніхера собі. Коротше, зіграємо так. Блін, я, коротше, фул. Мені такі речі повірить. Ти розумієш, в мене такі очі стали, які я в сундуки перевірив. Блін, а там же такі чуваки просто на центр строяться. А тут є? Тут є строїться на центр. І ті є. Не пизди. А, ні, почекай, ти був такий з них, як я. Тебе такі самі крила? Не знаю. Ну, але крила, не знаю. Мені блін такі подобаються. А, коротше, в містичному сундуку можна виграти такі круті крила.
Владік, Владік, Влад, в суботі ми завжди ми будемо сидіти вдома.
А. Я, коротше, слухай, я видів одного чувака. Тако, знаєш, я паркур проходив. Там чувака писало, що він в містичному сундуку знайшов то як. Сука, я зараз чувака фул алмазника зараз підпалю. А він на мене лаву пустив. Сундука! Я зараз тупо здохну. Я себе центром заберу, я себе центром забрав. Коротше, ті, як в містичному сундуку він виграв крила, як у тебе майже. І він. Так. Отакі якісь крила виграв. А от такі мі.
Влад купив.
Я йду до тебе, почекай, де ти, вот ти. Ні, я на тебе перекину. А, ну, а, ні. Там, коротше, просто дивися, слухай. Я тобі не розказала, знаєш, оті голодні ігри ті. Блін, просто там була така очівка, убій першого ігрока. Коротше, чувак такого облутує сундук, я забрав меч, камінь і його починаю бити. Знаєш, на ХП не забирали. Мене, коротше, чувак підійшов і просто з двох ударів забив мене. Знаєш, було. Ні, я здох. Мене просто фулалмазник забрав туди. Я півцентра забрав туди. Я такі дірочки лишив. Я такі дірки лишив. Ну, напарника теж немає. Він просто туп. Ні, а, ми сусіди були. Я не замітив, я тільки що тебе замітив десь.
Твій теж здох. А як його звати? На сина починається. Такий чувак з Алло, Никита, у тебе такий чувак, що крила такий має. О, такий синій. Ні-ні, у нього такий, як, у нього такий, у нього питомець, такий, то як, знаєш, той навчальний, почекай. Тіло. Маска питомець як. Персонаж, у тебе чувака персонаж був, і такі крила, як у мене, самі кольорові, так?
Вони мені всі.
Це твій чувак, він на центрі якийсь чувак ходить. Такий фул, напівфул алмазник зачарований. Яким? Мені ще скинути? Ні, мені ще багато дофіга скидати. Победи, не відкриваючи ні одного сундука, купи свій перший набор. Я збираю на перший набор. Я ще оце, знаєш, оці, як 100 чоловік я скидаю і купую набор.
То чоловік мені.
<laughs> Алмазні крила. Ти сказав, алмазні крила. Коротше, хочеш ще чувака, чувак, коротше, горіти напів алмазний, лук зачарований, меч зачарований алмазний. І він, коротше, ще по дорозі піш, він, коротше, тупо горить там. Іди його вбій і речі забери. Він горить, все, він, коротше, як воно називається? Флудит. А не флудит, а як воно називається? Що він на місці стоїть? А я забув, як воно називається. Що ти добуваєш?
Ти мене?
Ти де? А ти чого алмази не добуваєш? Штани алмазні, штани алмазні. А, ну. Коротше, хочеш ще один алмаз? Хочеш ще одну руду? А вот тут, вот, коротше, вгорі є. Нікіта, ти думаєш, йти завтра до школи або не йти? Коротше, а завтра свято.
Пару світу.
А, то як? По календару там як. А ну. Йдеш? Я не знаю.
Хто? Але біля тебе нікого нема.
Якщо
<laughs> Чувак просто тупо пів острова зірвав. То знаєш такий острів? Ні, чувак, ти ще живий. Знаєш такий острів по центрі оцей? Центральний? О, тут бокс, бокс, де ти, іди порішай. Зараз когось заб'є, просто на хп мало. На пів хп, все, яблуко їсть і все. Товар, топор алмазний б'є. Давайте один проти один. Хто б'є? Він в центрі, та він в центрі зараз сундук буде відкривати. Ти тако, давай, давай швидко, швидко йди. Він то як, зараз сундук буде відкривати. Він, коротше, речі шукає. Давай, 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 отак, отак, отак. А оце, я то, дивися, дивися, в цій лаві я згорів. І ти ж. Мене вибив.